Оце на Антоновича трошки промило водичкою. Дивіться, як цікаво. Все повністю стоїть. Дивіться. Офігеть. Вулиця перекрита. Добре, що субота. Просто все, все розмито. Щось сіло. Вон, бачите? Отаке. Отака фігня, малята. Рух перекритий повністю. Отаке воно усе. Як після землетрусу. Слухайте, прямо таке відчуття, що от я колись в Los Angeles таке бачив, коли нас там трошки трясло. От, всі, хто жили в Los Angeles, вони впізнають знайому картину. Знайому до болі картину. Ну, принаймні, сьогодні, в суботу, Київ трошки схожий на Каліфорнію під час землетрусу.